Раки, я вас вітаю! І зараз для вас зробимо прогноз астрологічний на жовтень двадцять п'ятого року. Місяць буде більш-менш спокійний, гармонійний, я би сказала, такий затишний, безпечний для нас. Після вересня, де ми проживали коридор затемнень і багато інших перипетій, в глибоких трансформаціях знаходились, в якихось опрацюваннях станів своїх емоційних, то зараз нам природа дасть час трошки відпочити, бо в листопаді знову буде Меркурій ретроградний, знову будуть відбуватися якісь качелі у нас, а от жовтень для того, щоб більш-менш відпочити. Взагалі природа збалансовується, осінь, ми вступаємо в зиму і е, час, щоб відпочити, подумайте про прекрасне. Давайте почнемо про жовтень. Що у нас цікавого? З шостого по двадцять дев'яте жовтня у нас Меркурій перейде у Скорпіон. Для вас це п'ятий дім. І взагалі, я би сказала, що цей місяць для вас особисто, раки, це період робота, дім, кохання, стосунки, діти. Отакий місяць. Для вас, раки, це звичайні стани, приємні, тому що ви любите свій дім, ви любите родину, ви любите діток, ви самий такий турботливий знак, який зберігає саме родову систему, рід, і всі покоління на вас тримаються, раки. І отже, Меркурій в Скорпіоні, він може дати кохання, флірт, може дати якісь стосунки, спілкування, емоції може дати, емоційні такі розмови, якісь такі відверті розмови, щось прояснитися може. Головне тут бути чесним, тому що Скорпіон, він про чесність. В нього нема рожевих окулярів, він не любить такі полутони, він любить чітко, чесно. І якщо ні, то він кусає. А Меркурій такий теж, він може давати трошки е- яду випускати через слова. Ми всі можемо. Через слова саме ми випускаємо ці ну, неприємні такі речі, так? І тут вам необхідно слідкувати, щоб нікого не образити, тому що п'ятий дім у нас також відповідає за емоційні стани, за настрій, щоб нікому не спортити настрій, слідкувати за словами. Найкраще, звісно, це говорити слова кохання, натхнення, так, щоб пробирало до мурах ваших співрозмовників. Говоріть про прекрасне, піднімайте емоції іншим людям. Спілкуватися будете з дітьми, з коханими людьми, можете кудись поїхати, можете задоволення якісь отримати. Взагалі, п'ятий дім – це і є про задоволення, про розваги, можливо, можливо, подорожі якісь, таланти, хобі можете розвивати, щось через мовлення. Наприклад, якщо ви працюєте в сфері, де потрібно говорити, де ви проявляєтесь як викладач, наприклад, можливо, ви пишете книги, можливо, статті якісь пишете. Тобто, якщо творчість у вас через мовлення, то саме для вас це гарний стан жовтень. Вам буде легко писатися, легко говорити ви будете, і вас будуть слухати.
Далі люба будь-яка інформація також піде вам добре. Вона буде чесною, щирою, відкритою, і ви багато чого нового дізнаєтесь від своїх партнерів або про своїх партнерів. І що ще у нас цікаве, сьомого жовтня у нас повня відбудеться в Овні, а це про час кульмінації, висвітлення якихось подій. У вас в десятому домі, це про кар'єру, що я говорила, робота, тут буде щось пов'язано з роботою. Або ви зможете закінчити якісь стосунки робочі, наприклад, в кар'єрі, захочете змінити професію, просто закінчити, закінчити якусь професійну діяльність, наприклад, можете. Перейти, наприклад, в інший відділ, там, де ви працюєте. Можливо, щось проясниться просто у вас на роботі. Наприклад, вам керівник щось скаже, якусь інформацію ви почуєте. Овен взагалі, то це і про початок нового. Овня, повня – це взагалі закінчення, а овен – це початок нового. І от тут таке співпадіння, що ви щось завершуєте в професійній діяльності для того, щоб почати нове. Розкриється нове щось, нові можливості розкриваються, нові плани почнете будувати. Наприклад, перейти в інший відділ, змінити професію, змінити колектив, наприклад, перейти в другий відділ. Може просто щось покращити на тому робочому місці, де ви працюєте, на своєму столі, не знаю, квіти поставити і ще щось якось прикрасити, щоб емоційно було вам більш приємно. Взагалі-то місяць у нас про емоції. Може бути також зміни просто на роботі. Може бути і, до речі, і конфлікт із керівництвом, або вияснення. Ну, тобто щось проясниться. Однозначно щось проясниться і зміни якісь у вас у кар'єрі. Тут буде весь фокус у вас. І, і порозуміння. Ви самі для себе зрозумієте, наприклад, я хочу іншої професії, я хочу іншої роботи, я хочу інший колектив, іншого керівника, там, не знаю. Якщо у вас свій власний бізнес, ви захочете щось розкрити, наприклад, нові, новий офіс відкрити, або там ще нову якусь там точку торгову, де ви, наприклад, працюєте, або, ну, тобто у кожного своя історія. Щоб все це розказати, то потрібно дуже багато часу. Але ви зрозумієте, що щось завершується, і тут же початок нового, новий старт. І далі у нас Венера переходить у знак Терези. Для вас Терези – це четвертий дім. Що я вам говорила, раки, Венера заходить у ваш дім, у вашу родину, там, де ви живете, хто живе з вами під одним дахом. Ви відчуєте гармонію, баланс, налагодження стосунків, про якусь красу, захочете також прикрасити своє е, житло, де ви проживаєте. Можливо, не знаю, якийсь дизайн, щось змінити, купити нові меблі або якусь картину творче якось прикрасити свій дім. Або зайнятися творчістю у себе вдома, навести лад і зовні, і внутрішньо в своєму домі, у стосунках з вашими близькими.
З вашими дітьми також, тому що там, де Меркурій у вас в п'ятому, там і про дітей, комунікації з дітьми. Бачите, тут у вас все пов'язано. Робота буде важлива, дім буде важливий і налагодження стосунків, я би сказала. Венера в Терезах, їй дуже комфортно, це її рідний дім. Вона там розквітає. Тобто, побачите розквіт у вашому оточенні, у родині вашій. Якщо у вас були непорозуміння, то тут буде більше приємних слів, більше теплих емоцій, почуттів, взагалі такої теплоти, захочеться бути поряд. І навіть якісь розваги, щоб ви розділяли їх між собою, подивитись якийсь там фільм разом, попити разом каву там, чи сходити кудись, але щоб це було все разом, гармонійно, затишно і тепло. І що ще у нас цікаве, молодик відбудеться також у Терезах двадцять першого жовтня. Знову ж таки, ваш четвертий дім, де ви живете. Тут знову ж таки якесь оновлення, зміни у сім'ї, тому що молодик – це народження нового, от про що я вам говорила. Але це одна вісь, четвертий дім і десятий, кар'єра і дім. Якесь оновлення по цій осі, або зміна роботи, або ви залишите роботу і будете знаходитися більше часу вдома, з дому можете працювати, або в домі навести якийсь комфорт, і це дасть вам такої сили більше і краще працювати. Ну, тобто, наприклад, ми знаємо, якщо вдома нам комфортно, затишно, безпечно, то ми спокійно йдемо на роботу і працюємо. Якщо в домі безлад, в сім'ї нерозбериха, то і працювати спокійно ми не можемо. Тобто тут все залежить одне від одного, четверта, десята вісь. І от цей час вам зробити баланс на цій осі, виправити щось вдома, і Всесвіт вам допоможе. І тоді налагодиться щось і в кар'єрі. Венера в Терезах, їй дуже комфортно. Молодику в Терезах йому також дуже комфортно. Це все-таки жіночі більше енергії. Якщо ви навіть чоловік, вам все одно ви відчуєте цю красу, емоційне таке, якби такі почуття і бажати, бажання зробити щось гарне навколо себе. Можливо, якісь розмови завести приємні зі своєю родиною, зі своїми батьками поговорити приємно, поспілкуватися, попити разом кави, як я говорила, щось смачне зробити. Тут дуже такі душевні е, часи. Ваша душа буде шукати гармонії у вашому власному особистому просторі. А потім у нас ще двадцять третього жовтня сонечко зайде в Скорпіон. І знову до вас у п'ятий дім. А тут уже активність, активне Може бути як спілкування з дітками, з коханими. Ви можете проявити ініціативу, наприклад, запросити своїх близьких кудись сходити, на якийсь творчий вечір, чи концерт, чи е, якийсь приємний такий захід якийсь е, там бути. Можливо, ви працюєте з дітьми також дуже добре, тому що тут активність, сонце про активність в п'ятому домі, це його рідний дім. І сонцю в п'ятому домі дуже гарно. Ви відчуєте такий стан, щось робити, творити, проявлятися, або говорити щось гарне, або, не знаю, співати можна. Тут через мовлення щось також проявляти, тому що і Меркурій там стоїть у Скорпіоні у п'ятому. Тобто через мову, як я говорила, через комунікації, через слова ви відчуєте заряд, такий заряд життєвий, хочеться жити, проявляти ініціативу, показувати себе і бути на виду. Хоча ви, раки, це не дуже любите, але час такий, що вам е, захочеться бути прекрасною, красивою чи красивим і сяяти. Дуже гарний місяць для вас. І насолоджуйтесь життям, відпочивайте, будьте щасливі. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!